Поки українців розстрілюють з усього, чого тільки можна, цілячи саме по житлових забудовах, тут всім пропонують, щоб продовжувався серіал про кабміндічів. Пропонують, щоб в Верховній Раді відправляли у відставку злодіїв-міністрів, які навіть не з'являються до Верховної Ради, щоб прозвітувати про свою роботу і відповісти на запитання. Пропонують нам роздумувати, чи Умеров повернеться, чи не повернеться. Пропонують говорити про Алібабу і 40 розбійників, але без жодної відповідальності для всіх тих, хто фінансував Московську Федерацію і хто крав гроші замість того, щоб купувати ППО. Сьогодні всі бачите, яка біда в Тернополі, як розвалило, розгалатало багатоповерхівку. 10 загиблих, 37 поранених, серед яких 12 дітей напередодні Дня захисту дітей. Там нема ППО, напевне, взагалі. Зате у нас є кабміндічі. Зате Офіс президента захищає найближчих друзів. Зате заради друзів він готовий знищити антикорупційні органи і підставити всю країну. Сьогодні є вихід з цієї кризи. І він не в тому, щоб парламент продовжував свою роботу, ніби нічого не сталося. Парламент має відновити свою суб'єктність. Парламент має відправити цей уряд у відставку, а правоохоронні органи їх всіх мають притягнути до відповідальності, розслідувавши все до останнього моменту. Парламент має сформувати нову більшість. Парламент має сформувати уряд національної єдності, порятунку, називайте як хочете, на ідеологічних засадах, а туди мають піти люди, які можуть і вміють приймати непопулярні рішення без отримання дозволу з Банкової. Сьогодні вершиться доля української держави. Сьогодні вирішується, чи в нас буде завтра. І зараз не час бавитися, а час робити свою роботу, приймати ті рішення, які дадуть Україні можливість вижити. Кабміндіч у відставку і до відповідальності. Якщо Зеленський цього не розуміє, то за все відповість історія.